Всім доброго дня. Ми сьогодні з новинами про видачу продуктів харчування людям пенсійного віку. Давайте буквально десь 15-20 секунд трішечки чекаємо. Чекаємо на те, щоб зібралося трішечки людей, і дуже там важливі новини для людей, які чекають допомоги продуктами харчування. Це люди пенсійного віку, люди з інвалідністю. І ми проговоримо, щоб ви розуміли, що буде в понеділок, як діяти в понеділок, де отримувати талони, як отримувати продукти, які саме продукти харчування отримувати і далі плани на наступні 4 місяці. По-перше, почнемо з того, що, ну, ви всі знаєте, з початку війни ми працюємо і допомагаємо людям з інвалідністю, людям пенсійного віку, надаємо допомогу продуктами харчування, і на сьогоднішній день вже видано десь 780 тонн продуктів харчування нашим мешканцям Білгорода-Дністровського, а саме людям пенсійного віку та людям з інвалідністю. От, і ми з понеділка продовжуємо роботу, продовжуємо видачу продуктів. Ще раз зауважу на тому, що видача буде тривати десь близько 4 місяці. Закінчиться вона я так думаю, що у березні 25-го року, тому що нам потрібно видати 15 тисяч, 15-16 тисяч продуктів харчування. А по планам у нас біля тисячі продуктів, тисячі продуктових наборів на тиждень. Значить, в понеділок зранку з 9 часу, з 9, да, годин у нас, з 9 годин ми видаємо талони на весь тиждень. Десь в понеділок вранці буде видано першу тисячу талонів на весь тиждень. Люди отримують талони і потім, відповідно, там до талону на який день приходять, отримують уже продуктові набори. Я вам покажу, що відбувається у нас на нашому центрі видачі продуктів. Ми закумулювали продукти харчування. Вони зараз, це перші 200 наборів в перший день. Я зараз покажу склад продуктів. Тобто у нас На понеділок у нас буде один склад. Далі на наступні 4 дні буде інші такі чорні пакети. І я зараз вам покажу, із чого складається продуктовий набор один і вторий. Це саме приклад першого, перші 213 наборів, це на перший день. От такі. Це у нас, Оксан, давай тоді ти розповіш склад наборів.
Доброго дня. Так, справді, 30 числа ми розпочинаємо чергову видачу продуктових наборів. А перші 200 пакетів будуть з мукою, це допомоги так звані ООН. Туди входитиме горох, також макарони, олія, кілька консерв та паштети. Вміст пакету ви можете перевірити за стійкою реєстрації у дівчат. Можете відкрити свій пакуночок, перевірити, щоб все було на місці. Так виглядають пакунки з мукою.
Так, мука, макарони, горох, консерви і олія. Це на понеділок перші 213 таких у нас наборів, які будуть видані. Надалі.
Надалі на тиждень у нас заплановано ось такий вміст пакету. Там також є макарони, крупи та трохи більше консерв. Уже без муки.
Оксана, тебе погано чути трошки, трішечки, може, гучніше. Оксана просто простила, давайте я буду ті озвучувати, допомагати. Макарони, ячнева крупа, кускус, сіль, рис, квасоля консервована, овочева консерва, шпроти в томаті, паштет курячий, томати, фрикадельки, тушонка і тірольська консерва. Вот такий от набор. Вот такий от набор у нас на весь тиждень.
Так, ще раз нагадую, що вміст пакету можна перевірити за столом реєстрації при отриманні, а для того, аби отримати продуктовий набір, необхідно мати з собою оригінали документів. Це дуже важливо, будь ласка, не забуваємо. З собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, адреса реєстрації, так як допомога належить тільки жителям міста Білгород-Дністровського. Якщо у вас паспорт нового зразка, подбайте, будь ласка, щоб мати з собою витяг. Це така форма А4, де зазначено місце вашої реєстрації. Якщо ви берете для когось з родичів, також необхідно мати з собою оригінали документи вашої бабусі чи дідуся. Наразі ми видаємо один пакунок на адресу, в незалежності від вашої пільгової категорії. Це означає, якщо за однією адресою зареєстрована людина пенсійного віку, а також багатодітна родина, то отримує наразі якась одна пільгова категорія. Продуктові набори надаються всім пільговикам, тобто це люди з інвалідністю, це матері-одиначки, це складні життєві обставини, це пенсіонери і так далі.
Оксана, давайте підемо, покажемо, де люди мають отримувати талони. Я звертаюся, що ну, це наші дівчата, вони вас чекають. Скажіть, доброго дня. Це мешканцям нашого міста. Я теж хочу звернутися до наших людей пенсійного віку з тим, що дійсно вас дуже багато, а люди з вами спілкуються і бувають такі випадки, коли хтось там щось там скандалить. Будь ласка, прошу вас стримуватися, тому що люди працюють цілими днями і багато часу було такого, що без обіду. І ну, давайте поважати одне одного. І якщо у вас є можливість не приходити в перші дні, то, будь ласка, не треба саме йти на цьому тижні. Ви по вже з історії там видачі наших продуктів харчування, ми їх видаємо не вперше. Ви всі знаєте, що десь після 3 тижнів роботи вже не буде черг, а після десь місяця, там півтора місяця, ми взагалі відміняємо талони, і люди одразу можуть приходити сюди до центру і отримувати продукти харчування без талони. Талони – це вимушена міра для того, щоб люди знали, коли їм приходити, щоб не було багато скупчення людей. Воно тільки є, коли ви отримуєте перші 2 часа, це швидко відбувається, коли ви отримуєте талони. А потім, уже коли відбувається видача продуктів, вона йде без черг, тому що видані талони. Тому багато людей запитують, чому потрібні талони, а чому два рази ходити. Тому що неможливо організувати це більш-менш, ну, от, в нормальному, в перші дні, в перші тижні цього видачі без талонів. Десь після там місяця роботи вже не буде талонів, ви просто будете приходити до центру та отримувати допомогу. Правильно?
Да, тогда уже очереди не будет.
Та же очереді не буде. Так, ідемо з вами, подивимося, де будуть видаватися талони. Так. Щоб і ви, ну ви і так знаєте, але разом з тим, я думаю, що будуть такі питання. Так, це у нас, от якраз у нас місце з прив'язкою. Давайте зробимо раз прив'язку до, це у нас центральний вхід до будинку культури, ви впізнаєте, так? От. І саме от на вуглу у нас є місце, де будуть видаватися талони. Так, Оксана? Да.
О 9 ранку, так як зранку буде багато людей, то ми талони видамо десь приблизно за півгодини. Враховуйте на це, знову ж таки, ми наголошуємо, що не приходьте одразу всі в перший тиждень, тому що ми все одно фізично не видамо більше, ніж 1000 талонів, і фізично не обслужимо за день більше, ніж 200 людей. Тому подбайте про свій час, будь ласка, Все ж таки треба трішечки зачекати, і потім буде легше. Отже, в понеділок в 9 ранку в цьому віконечку ви отримаєте 1000 талонів на весь наступний тиждень. І потім уже з вашим днем приходите протягом дня та отримуєте. Ми видаємо з 9:30 до 3 години, по п'ятницях з 9 до 2. А ще прошу також звернути увагу на те, що пакунки досить тяжкі. Подбайте, будь ласка, про те, аби мати з собою або додатковий пакет, щоб розвантажити пакунок, або, можливо, візочок, або, можливо, домовляйтеся з сусідами, родичами тощо, аби хтось міг вам допомогти підвести. Тому що у нас, на жаль, немає функції доставки як такої. Ви приходите, отримуєте і йдете. Тому, будь ласка, подбайте про те, як ви цей пакунок донесете. А також просимо, що мати з собою окуляри для людей, яких є проблеми з вадами зору. Подбайте, будь ласка, щоб у вас були з собою окуляри, так як ви підписуєте документ про отримання і заповнюєте заяву. Власне, ці дві речі ще хотіла наголосити.
Дякую, Оксана. Дійсно, я забув сказати про те, що в понеділок обов'язково треба бути з візочками, тому що там пакунок і
Два пакунка мука.
да, мука, борошно, там 10 кілограм. 10 у нас? 10 кілограм борошна, і ви не зможете донести без візочка, тому це дуже важлива інформація. От. Так, ну, я зараз ще проведу екскурсію. Це у нас наші запаси продуктів харчування. Хочу показати мешканцям нашого міста, що це не так просто ще це все акумулювати, зберегти, зробити, щоб воно було під наглядом, щоб гризуни не поїли. От. Дуже велика кількість, і ще вона буде підвозитися. Це вже оце от в чорних пакетах, як я вам і казав. Це ми робимо зараз, готуємо до видачі, щоб люди не чекали. Так, що у нас тут є, які питання? Так, дивимося. Питань. Так, питань не бачу.
А, пише Наталя Назаренко. Так, пише Наталья Назаренко. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, в семье два пенсионера, им положено два пакета или один? Ми, дивіться, видаємо на сім'ю один пакет. Разом з тим, після того, як будуть видані пакети людям пенсійного віку, один на сім'ю, ми далі будемо ще додатково видавати окремо, додатково людям з інвалідністю першої, другої, третьої групи окремо допомогу ще пакетом продуктів харчування. Тому <clears throat> зробили такі правила для всіх, ну, тому що, ви розумієте, навіть з такими правилами нам треба видати 15 тисяч наборів десь приблизно продуктів харчування. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що це дуже велика кількість, об'єм дуже великий, і треба її мати, і мати можливість, щоб всі отримали. Тому що ми пам'ятаємо, та і мені кажуть люди, що люди ображаються навіть коли змінюється, там, де я ж предупреждав, що буде змінюватися вміст пакету, і там, коли якогось інгредієнта немає, вже люди обіжаються, там чуть ли не там вообще там все пропало. От, ви розумієте, що буде, якщо нам не хватить там видати вообще пакунок, якщо ми не розрахуємо це на всю кількість ну, людей, які цього потребують. Тому є такі правила, такі умови, і ми їх додержуємося і вам про це говоримо. Тому ще раз, ті, хто приєднався до мене, з понеділка ми починаємо роботу. Я звертаюся для тих людей пенсійного віку, які, ну, не так остро нуждаются в продуктах питания и могут подождать, можуть почекати. Тому що сразу говорю про те, що ті люди, які в перший тиждень будуть отримувати, у них настрій буде зіпсований, тому що збирається дуже велика кількість людей, пенсіонерів наших, вони стоять в чергі, там дуже часто буває, що є сварки, і сваряться, і ругаються, та й були і такі случаї, що і драки були. От, тому не треба псувати настрій, не треба це робити в перші тижні видачі. Десь, ну, через 3-4 тижні вже буде все стабільно, без черг і навіть без талонів. Можна буде прийти і отримати продукти харчування. Дякую вам за увагу. Оксана, дякую.
До зустрічі, чекаємо на вас.
До зустрічі в понеділок. З понеділка будемо працювати по графіку 5 днів на тиждень з 9 до 15 години.
До третьої. 9:30.
Все, до побачення.